Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде коротеньке відео про покупки і подарунки. І це будуть покупки і подарунки березня і квітня. Я майже нічого не купувала, але все ж таки щось купилось, щось подарувалось, тому подивимося, що в мене було. Почнемо ми, мабуть, з подарунків. В квітні в нас була рукодільна зустріч в Дніпрі. Якщо ви ще не бачили відео про неї, то раджу подивитися, бо там дуже велике 1,5 години відео про різні процеси. Там фактично тільки процеси, там, ну, кілька вставочок. От, розглядання процесів на різний смак. От, і на цій зустрічі я отримала кілька подарунків і невеличкий, ну, передачку, я б так сказала. По-перше, такий маленький подаруночок від рукодільного сундучка. Тут в нас є ниточка меланж, цукерочки, <laughs> цукерочки, як завжди, чайок. Я думаю, що чай Ловаре вже має доплачувати сундучку за рекламу, я так думаю. Він смачненький, я обов'язково його вип'ю, спеціально берегла для відео. От, і отаку гарну бобінку, це, здається, з чарівної країни. Така, в них є набори з різними бобінками. От Оксаночка нам поклала кожній в такий пакуночок, отакі гарненькі бобінки. Ну, там кому яка дісталась, мені отака з півонами досталась. От, і меланжева ниточка. Є в мене ідея, куди її прилаштувати, але поки що вона, ну так, не дозріла ця ідея, скажімо так. От, потім мені ще передали отаку штуку. Це у нас в чатику одна <laughs> рукодільниця купила отакий набір від Оланти. Це не просто набір, це, бачите, це не хрестик, це вишивка рококо і різними там швами, фрузелками і всім всяким. Я на цей набір дуже давно дивилася, і я все думала, треба він мені чи не треба. А тут бачу, людина купила, каже, та ні, я щось спробувала, мені не сподобалося. Я кажу, ну, якщо що, то я приючу. Коротше, до мене приїхав отакий набірчик. Він тут трішки початий, але я думаю, що це нічого, я не буду навіть його нічого з ним робити, просто буду далі вишивати. От, його треба буде трішки розгладити, мабуть, або в п'яльці зап'ялити, я не знаю. Ну, все одно його треба буде попрати, коли я дошию, щоб розрівнялися ці всі штучки. От, бачите, тут є, ну, якби позначки, по яким вишивати, і можна поверх, по цьому всьому. Там є схемка, там є всередині рекомендації, інструкція, як що вишивати. Ну, в принципі, тут можна по тому дивитися, по Ну, по картинці, яка тут є, можна подивитися, що треба вишивати. От, тут є ниточки, тут, до речі, є ниточки муліне і є ниточки типу акрил. От, цікаво буду спробувати. Я такого... Ну, я робила рококо, ви ж бачили мої курочки, але ну, такого саме на принті ніколи не робила. Цікавий валанти ця серія. В них ще є, здається, якісь наборчики з цієї серії, але вона не дуже популярна. Ну, спробуємо її популяризувати, чи що. <laughs> От. Отакий набірчик до мене приїхав. І ще мені Аня принесла залишки водорозтворимої водорозчинної канви. От, бо в мене є ідея повишивати там на світшоті. І вона каже, я купила собі, я не буду, ну, більше вишивати нею, якщо хочеш, забирай. Ну, я кажу, звичайно, що я заберу, спробую повишивати колись на світшоті. В мене є один такий, на якому можна повишивати. Можливо, навіть скоро побачимо, я не знаю, подивимося. От, і ще Анічка подарувала мені отакий, то була Аня Бабаріна, це була Аня Масалітіна. <laughs> Коротше, одні Ані. От, вона ще подарувала мені, у нас була така типу лотерейка розіграш, вона мені подарувала отакий набірчик з Classic Design, з котятками, ну, прям моя тема, бачите. Ну, це по типу по Dimensions, по дименшнському дизайну. Ну, тільки зробив Classic Design. Я подивилася всередині, там є схема, в принципі, непогана, ниточки всі прикольні, кажуть, що Classic Design — це DMC. Ну, навіть якщо і не DMC, я не думаю, що там якісь проблеми будуть. Єдине, що бачите, оці білі котики, вони не зашиті. Я так думаю, що коли я буду вишивати, я візьму таку білу ниточку і вишию, бо якісь котики в дирочку. Я не знаю, можливо, у Dimensions, здається, також вони не зашиті. Ну, коротше, дійде хід, подивимося. Я, може, він невеликий, я думаю, що може його до Нового року десь там приатачу. От. Бо в мене був ідея повишивати цих 6 котиків, які виглядають з коробочок, ну, знаєте, ці іграшечки. І я все <laughs> ніяк другий рік їх не почну. Може, хоч набірчик оцей вишию. Котиків люблю. Так, і ще мені приїхало моє замовлення з Китаю, яке я робила в Viber групі про закупи з Китаю у Ані. Отакий там був маленький презентик, нитковдягачик. От, і вона мені прислала те, що я замовляла. Замовляла я отакі от Різні намистини і отакі ножички. Я ще замовляла там для садівництва таку штуку, я її просто не стала діставати, бо вона велика і вона в мене вже лежить в господарському куточку, там, де в мене всякі приблуди для квітів лежать. Коротше, килимок такий складний, він з плотної такої штуки, як от, ну, як сумки оці великі робляться. В принципі, можна і самому такий зробити, але він там зроблений охайненько, він великий килимок, він з куточків просто на кнопочки защіпається і на ньому можна робити пересадку квітів. От. Я люблю таке повозитися. І якщо, наприклад, ви робите в саду обрізку, ну, кущі, наприклад, обрізаєте, то його теж зручно підкласти, і на нього, коли все падає, то вам за рахунок цих кутків буде зручно його, ну, прибрати. От, замовила отакі ножиці, зараз воно сфокусується, бачите, вони з загнутими кінчиками. Я ще поки що не діставала, давайте спробую дістати, якщо в мене вийде. А якщо не вийде, я їх просто вам в якомусь іншому відео покажу, бо коли я оформлювала своїх щедриків з фетром, то мені там в куточках фетр підрізати було складно, бо в мене є ножиці такі, ну, ті, якими я при вишиванні, о, отак видно, бачите, вони трішки загнуті. Є ножиці, якими я при вишиванні користуюся, просто складні маленькі, і є ножиці великі, які, ну, гарно ріжуть, але вони великі, вони в куточках незручно ріжуть. От. А оце я взяла саме для вирізання куточків. Спробуємо, подивимося, чи зручно буде ними користуватися, побачимо. Вони недорогі щось коштували, це китайські ножиці. От, і замовила я ще отакі акрилові намистини. Минулого року, коли я вишивала двосторонню зірочку, так, зірочку від Чарівна країна, в мене постало питання, де брати акрилові намистини на другу сторону. От. І я спитала Вані, чи не можна в Китаї якісь замовити такі намистини. Вона шарилася, шарилася, знайшла такі намистини. Ними, до речі, можна замінювати, якщо ви вишиваєте по Dimensions, от, і у вас нема намистинок, то можна оці використовувати. Ну, якщо ви підбором вишиваєте якийсь старий Dimensions, там чобітки, наприклад, або іграшки. Ми хотіли скляні, але скляні щось не знайшли. Колись я пам'ятаю, що Маринка Про купувала скляні. От, скляні ми не знайшли. А оці металеві, вони металеві, тут різний воно є мікс, можна буде підшивати. І оці металеві, вони мені подобаються, я б навіть їх використала для якоїсь Ну, прикраси, не знаю. От, і ними можна обшивати, якщо ну, щось оздоблюєте, щось кудись там треба пристосувати. Коротше, я взяла отаких намистинок, я думаю, що мені буде, ну, кудись я їх прилаштую точно. От, якщо якісь декори буду робити, ну, не завадять. От, набрала отаких намистин. І ще я взяла отаке. Це не з Китая, це я просто купила у нас в Канцлеропті. От, поштучно. <laughs> От, купила в нас в Канцлеропті отакі от яйця. Купила 12 заготовочок яєць. Це у нас, здається, да, 9 міліметрів. Так, по 9, господи, 9 міліметрів, 9 сантиметрів, 90 міліметрів. Отакі от 12 яєць. Я ще думаю, чи буду я на них оформлювати ті схемки з яйками, які я зараз вишиваю, чи щось для них підберу більш цікаве і інтригуюче. Ну, я приміряла, в принципі, ті, що я зараз вишиваю, вони якраз на ці яйка вони нормально зійдуться. От, ідея була в тому, що їх отак от якоюсь гроною навішати або на вінок. Я ще не придумала, як саме, і там треба буде тканинку на задник. Ну, звичайно, я, знаєте, я руками це все збираю. В мене є намиста, які я збирала різними намистинами з, ну, не знаю, років 5 я різні намистини по всіх кутках збирала, бо там треба було коралі, ну, натуральні коралові гілочки і там особливого розміру. І коли вони всі зібралися, я нарешті їх зібрала в одне намисто. Отак от в мене і з яйками. Тобто яйка вишиваються другий чи третій рік. Яйка ці я купила, коли воно все збереться в один, я не знаю, але купила. Вони були недорогі, і, здається, там було ще розпродаж, і там було, якщо більше 10, здається, купуєш, а я купила 12, то на них була якась там дуже приваблива ціна, і це можна було в магазині купити, ну, вони були по такій ціні, як замовляти. А як замовляти, то їх треба, щоб така ціна, треба їх штук 50 замовити. Ну, 50 мені не треба, я купила 12. От, отакі от купила я яйка. Отак от. І ще купила в АТБ, не витримала. Знаєте, я не дуже така от по естетиці, по всякій. Якщо можна, я беру звичайну якусь коробочку. От. Але тут я щось не втрималася, була дуже дешева, ну, дешева розпродаж. От, в АТБ були отакі коробки.
От я її вам цілком принесла. Вона складна, вона там ще десь тут кришечка має бути. Так, оце ще кришечка, я її просто туди всередину загнула. От, вона складна, вона коштувала 149 гривень. Ну, тобто, такої дешевої я ще не бачила на такі коробки. Вона нормальної якості. Я сюди поскладала свої процеси. От, і що мені сподобалося, в неї отак от папка стає. Отак от. Тобто можна оці всі мої процеси, які в папках, можна отак от скласти. Бо в мене ці процеси, вони стояли або в торбі великій юсковській, або, ну, біля крісла, там, де я вишиваю, мої процеси, які я вишиваю от прямо зараз, і вони просто стояли отак от в куточку прилаштовані. Це було трохи незручно. А так вони в мене будуть ну, в такому ящичку, коробочці, і це буде, ну, зручніше, вони не будуть там розсипатися. Оце туди можна скласти, це тут додаткові нитки, це в мене тут бісерний процес. Коротше, це все можна буде в цей ящичок скласти. Ви мені можете сказати, що можна було взяти, наприклад, ну, якусь коробку від посилки. Так можна було. <laughs> І не витрачати 149 гривень. Ну, купила і купила, коротше. Ну, можна було і з посилки взяти. Я, ну, не з тих людей, які будуть якісь органайзери спеціальні там докупати. Я дуже люблю органайзери, коли вони толково зроблені. Але якщо можна обійтися без органайзера, я обійдуся без органайзера. От, ну, от так от. Так, і ще я купила книжки. Зараз вам трошки покажу. Можливо, це хто любить там почитати, то, можливо, вам буде цікаво. Так, купила оце. В мене є племінник, який <laughs> раптово зацікавився фентезі. От. І мені сестра написала, каже, купи нам книжку, прийшли в Польщу. Я кажу, окей. От, купила «Хобіта». Вона каже, він зацікавився дарк фентезі. Я кажу, ну слухай, ну дарк фентезі, ну як мінімум, це Відьмак. Дитині там 12 років якось ранувато читати Відьмака, хай ще, ну, хоча б до 15 потерпить, чи що. Я розумію, що вони всі знають і про секс, і про все, і він грає в цього Відьмака на приставці. Ну, якось я не можу купити йому ще Відьмака. Буде 15, куплю Відьмака. Якщо сподобається, якщо він сам знайде Відьмака, десь собі скачає, почитає, я не буду проти. Але купити, от купила Хобіта дитині. Я десь, ну, років, ну, десь 10-11 я вже Хобіта прочитала. От, так що час мати власного Хобіта. От, це наше українське видання. Бачите, тут в них є ще Володар Перснів в такому виданні, ну, схожому. Це у нас Астролябія, здається, видає. От, купила Хобіта. І щоб воно одне не їхало і йому не було сумно, я таки купила собі ще дві книжечки. Ну, я купую книжки швидше, ніж я їх читаю. От, від цієї авторки в мене вже є дві книжки, я їх одну починала читати, там дилогія. Я одну починала читати і щось мене відволікло, треба повернутися до неї. От, Лицарка корони, якщо я вірно зрозуміла по анотації, от бачите, можете почитати анотацію, зробити паузу, почитати анотацію. Тут щось типу шпигунського детектива. От. Щось тут королева Речі Посполитої, остання з Ягеллонів. Щось. Коротше, про жінок, про якісь інтриги. Я таке полюбляю. Єдине, що папір тут, ну, такий не дуже, бо це фоліо. Це видає фоліо. От. І в мене ще є від цієї авторки ще дві книжки, буде така, ну, типу, міні-серія. І ще давно я дивилася на оцю книжку. Це, я думаю, що буде взагалі дуже цікаво, бо це про козаків на службі в французької корони. От, про те, як козаки наймалися на службу до французької корони. От, пригоди французького шевальє Клода Далампіка. А, навпаки, боже, я все переплутала. Коротше, пригоди французького шевальє Клода Далампіка в козацькій Україні 17 сторіччя. Отак от. Я щось думала, що козаки туди наймалися. Чого я думала? Не знаю. От, слуги Яструба і Лілій, тобто, як якийсь лицар <laughs> воював. Ну, коротше, це Європа, 17 століття, хто там де тільки не воював. Якщо ви вірно пам'ятаєте, то взагалі в Петра І, в царя, в нього половина двора була з французів, з шотландців, з німців, тобто там, ну, кацапів майже не було. Ну, і українці там, до речі, відзначилися. От, а в Україні взагалі було нормально їздити в Європу, там, повчитися в якомусь віденському університеті або найнятися на службу кудись там. Тобто це окей. От. Ну і також французи сюди Коротше, буду це читати. Це видавництво у нас Лаурус, здається. От, вона така цікава, зроблена в такій м'якенькій, якби з кармашком, тобто можна її як закладинку використовувати. Почитаю, авторка цієї книги, вона з історичною освітою. Тут має бути цікаво, бачите, вона і оздоблена така.
Обіцяють, що це типу як Дюма, такий, ну, пригодницька якась авантюрна книжка. Видана дуже класно, бачите, такий папір класний, ілюстрації, оформлення таке цікаве. Коротше, хочеться мені якийсь пригод. То купила собі про козаків, купила собі про шпигунів, ну і дитинці купила про хобіта. Так, це мої маленькі книжкові покупочки, це мої маленькі рукодільні покупочки, це мої подаруночки. Ото, до речі, лежить оцей килимок, що я казала для квітів, але я не стала вже його розгортати. Отакі мої були прибутки і здобутки за березень і квітень. І я все ще, типу, на рукодільній дієті. Я не купувала поки що нічого такого глобального. Мені треба буде трішки бісера купити. Ой, і я купила там одну штуку в Іванки, вона розпродаж робила, і вона ще лежить в Іванки разом з моїм набором, який я купила ще в грудні. До речі, треба їй написати, може вже бісер замовити та забрати, я от думаю. Треба подумати. Ну, це вже буде в травні. О, це вже буде в травні, бо квітень у нас закінчується. Ну, я думаю, що за 2 місяці це нормально. О, нормальні покупочки. Дякую вам за перегляд. До речі, напишіть мені, чи у вас зараз шопоголічний зажор, чи у вас зараз шопогольна дієта. Тобто, чи ви зараз щось скуповуєте, чи ви зараз трішки економите і прикрутили шопінг-чакру. І до зустрічі на моєму каналі. Побачимось.